Зараз будемо тестувати маслопрес сто тонн, будемо порівнювати з п'ятдесяткою, а саме на культурі розторопша. На п'ятдесятці вихід був тринадцять з половиною відсотків. Порівняємо на сотці, потримаємо під тиском п'ятдесят п'ять мегапаскаль, це приблизно буде десь вісімдесят тонн. Потримаємо півтори годинки, спочатку годинку відіжмемо, потім перетрусимо насіння і ще раз півгодинки дожмемо. От помаленьку дамо тиск, відео буде максимально коротке, щоб не затягувати на п'ять-сім хвилин. Олійка вже за-, запшищала і навіть перші каплі пішли при тиску тридцять мегапаскаль. Ну все, чекаємо з цього моменту годинку, потім перетрусимо, за другим разом дожмемо. В сумі буде у нас тест півтори годинки. Так як і казали, пройшло у нас півтори годинки. За цей час накапало у нас двісті мілілітрів олії. У відсотковій пропорції це з одного кілограму розторопші вийшло дев'ятнадцять і п'ять відсотків. Якщо порівнювати маслопрес сто тонн з п'ятдесяткою, сотка ефективніший, він набагато швидший. За цей проміжок часу він дає більше вихід олії. п'ятдесятка за цей час дала тринадцять з половиною відсотків. Сотка дев'ятнадцять з половиною відсотків.